Так у Острозі тридцять першого травня цього року зустрічали звільнених з російського полону земляків. Рідні, друзі, небайдужі із українськими прапорами, хлібом та сіллю, ледь стримуючи сльози, обіймають героїв та дякують їм за захист. Серед звільнених і Олександр Гульчук. Хлопець родом із Острога. Там народився та вчився. У вісімнадцять років підписав контракт і пішов на службу до тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Із початком повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь.
У нас не було комунікації, у нас не було підвозу Б К, було декілька попиток привезти нам якийсь Б К з вертольотів. Один з них який збили. Ми мали направлятися до Азовсталі, потім щось пішло не так. Потім дали команду, що ми будемо е, робити бойовий вихід, питатися пробитися до наших. Я мав також їхати, але наші машини розбили і
У квітні дві тисячі двадцять другого року Олександр потрапив до ворожого полону, а разом з ним близько тисячі побратимів.
нас почали дуже сильно розбирати. Тією ночі лягло, мабуть, чоловік шістсот, плюс-мінус. Ну, представляєте, там, типу, люди, там по п'ятдесят-шістдесят людей в тентованій машині і приход. А нам повезло, що ми вижили.
Олександр розповідає, що їх возили різними областями ворожої країни. Де б українські військові не з'являлися, їх зустрічали не надто привітно. За словами Олександра, це називалося «прийомка».
У нас, виходить, була, був автомобіль, з якого ми вилізли. Ми сіли хто на корточки, кого поставили на розтяжку. І по одному запускали вовнутрь. Ми вибігали на другий поверх. Поки біжиш, стоять мінти, стоять спецназери. І ти, поки біжиш, получаєш,
У так званих бараках і утримували українських захисників. Щодня були такі собі обходи, які супроводжувались щонайменш побиттям. Про належне медичне обслуговування і не йшлося. На щастя, хоча б годували. Згодом українських захисників перевезли в іншу область Росії, помістили у штрафний ізолятор. За кожен неправильний крок чи погляд, пригадує Олександр, покарання. Була і щоденна процедура.
вибігаєш, получаєш по дорозі, стаєш на коридор, стаєш на розтяжку, тобі ж до стінки, на зв'язочку. Так, руки вверх, ноги широко. Ноги розбивають, б'ють почкам по спині, по шиї. Та куди, куди, куди попадуть?
А чим саме?
Е, палками, руки, ноги. Чим хотіли, тим і били.
Через півтора місяці Олександра та ще декількох людей перевели до слідчого ізолятору. Кожен день був схожий на попередній. Ще через півроку полонені були вже в іншій області. Там Олександр пробув два роки. За цей період пережив побиття, допити. Змушували записувати і відео для рідних та українських військових. Текст був заготовлений ворожими наглядачами, а вигляд Олександра на відео навіть змінювали, аби викликати жаль, бо хлопець на злість росіянам тримався мужньо.
Тобі ж мене спочатку допрашували, задавали мені питання.
Які, наприклад, були питання?
Де був, де служив, що бачив, де на війні був. А мене повели знімати от якраз ці відосички, звернення. Каже, в тебе дівчина є? Говорю, є. Давай відос знімемо. Говорю, обов'язково. Я отримав пару доказательств, що обов'язково. Говори, що там все в тебе добре, що все в тебе класно, тебе кормлять. Ну, коротше, щоб якщо вдруг не було ніяких претензій.
Окрім цього, полонених українських військових змушували співати російські пісні, розмовляти винятково цією мовою та читати літературу ворога. Далі на Олександра знову чекав переїзд до іншого місця. Там, розповідає, до них ставилися на диво не так жорстоко.
Я був дуже вражений. Ну, тобі ж і там були люди адекватні. Він за всіх два роки, що я там був, ні разу навіть матюком ні до кого не сказав, не то, щоб вже когось вдарити.
Але це не відміняло того, що над хлопцями продовжували знущатися. На кінець українських захисників відправили знову до іншої області. Пробувши там декілька місяців, одного дня прийшла звістка – необхідно збиратися. До останнього Олександр не вірив, що їде додому. Хвилювався доти, доки не перетнув кордон України.
Я дуже боявся, що мене може не оказатися в списках, що обмін може зірватися. І потім прийшли, там, почали по списках виводити, забрали там спочатку поранених, якісь привезли. Потім, щоб не бігати, просто зайшли в автобус і типу, називали фамілію, обійшли типу, всі, чи є. І потім нас всіх вивели, построїли, посадили по нашим автобусам, і ми вже двинулися. Потім від'їхали, не знаю, там декілька кілометрів, там була точка, де наші були.
Зараз Олександр уже вдома. Розповідає, не зламатися у ворожому полоні допомогла сила волі та самодисципліна. Та без наслідків для здоров'я не обійшлося. Наразі Олександр Гульчук проходить реабілітацію. Попереду, як каже, грандіозні плани. Та найголовніше – реалізовувати він їх буде вдома, на своїй рідній українській землі. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.